Сонячна електростанція запрацювала у березні цього року біля гуртожитку у селі Попівка, що в Опішнянській громаді. Тут мешкає двадцять переселенців, колись тут діяв дитсадок.
Найбільшою проблемою було це виключення світла, яке у нас триває вже та майже протягом трьох років, постійно виключається. Ця сонячна електростанція потужністю шість кіловат. Вона повністю забезпечує, скажімо, діяльність садочка, крім електричних плит.
Поставили два, до неї два акумулятори, які набирають енергію ж і розподіляють. Коли набрали певну кількість, переключає лічильник економить, а використовуємо цю енергію. І економія, і як відключення ж світла, ми його не ощущаємо.
Переселенець Олександр Токар із Харківщини проживає у цьому гуртожитку майже три роки. Тут застав і погодинні відключення світла.
Як світ вимикали, то не було <clears throat> у нас взимку опалення. Я купив електрообігрівач, таку дуйку невеличку, але ж як світла нема, то і його нема. Спасались, ну як по бідності спасаються. Баклажки кипятком наливали, підступні, під одіяло положив так, аби заснути. А от влітку дуже жарко було минулого року, то виключали.
Сонячну станцію встановили за грантові кошти. Заявку подали у жовтні дві тисячі двадцять четвертого, а встановили її на початку березня цього року.
Грантові кошти від благодійного фонду «Разом» Сполучені Штати Америки, сума десять тисяч двісті доларів США на встановлення сонячної електростанції.
Жилих кімнат п'ять, людей проживає двадцять. В кожній кімнаті проживають по дві-три сім'ї, даже у нас так на даний час. А взагалі на тридцять чоловік розрахований.
В Опішнянській громаді вже діють сонячні електростанції у школах та дитсадках, та їх встановлювали за гроші із місцевого бюджету. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.